Олексій – український дисидент, правозахисник, учитель, мовознавець, член-засновник Української Гельсінської групи. Закінчив філософський факультет Московського університету. Заарештований в лютому 1957 року за листа, надісланого до Верховної Ради Української Радянської Республіки з протестом проти введення військ Варшавського договору в Угорщину та проти зросійщення Донбасу. Засуджений на 7 років таборів і 5 років позбавлення громадянських прав. В січні 1972 року Олекса Тихий надіслав до редакції газети «Радянська Донеччина» статтю «Роздуми про українську мову та культуру в Донецькій області», а на початку 1973 року до президії Верховної Ради УРСР листа під назвою «Думки про рідний Донецький край». У 1974 році написав нарис «Сільські проблеми», в яких виступив проти процесу русифікації та на захист української мови. В листопаді 1976 року Олекса Тихий разом з Миколою Руденком, Петром Григоренком, Левком Лук'яненком та іншими вступив Української громадської групи сприяння виконання Гельсінських угод. Літературна та правозахисна діяльність Тихого стала причиною його другого арешту на початку лютого 1977 року. Справу Олекси Тихого було об'єднано з справою Миколи Руденка і засуджено до 10 років позбавлення волі у виправно-трудовій колонії особливого режиму. Суд визнав його винятково небезпечним рецидивистом. На захист Тихого виступила організація «Міжнародна амністія», а також визначні правозахисники Петро Григоренко, Андрій Сахаров, Левко Лук'яненко та інші. У березні 1980 року Тихого перевели у табір особливого режиму для політв'язнів села Кучино. З 1981 року тяжко хворів. Помер 6 травня 1984 року.